Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов у вечірній час потішити гарною казкою вас. Дзень-бом, дзень-бом. Жив коваль за селом, майстер на всі руки і робив усілякі штуки. Дзень-бом, готово, вийшла добра підкова. Дзень-бом, молотом трісь, зробив для воза вісь. Кував для плуга лемеші, кував хороші він ножі. Словом, всіляку роботу ковальську робив, бо діло своє знав і любив. От раз коваль веселий був і розказав мені казку хорошу. Зветься ця казка, ой, лихо забув. А, пригадав уже. Слухайте, прошу. Називається вона «Баранці», яку написала для вас, малята, Світлана Прудник. Якось навесні мисливець Кіндрат пішов на озеро качку вполювати. Побачив її серед очерету, прицілився, а качка йому й каже: «Пожалій мене, Кіндрате, не вбивай, хай діток своїх виведу, на крила поставлю. Я тобі віддячу. Ось, на ласощі твоїм діткам. Із далекого краю мені принесла знайома качка». І простягує йому одне однісіньке досі небачене Кіндратом зерно. А, а хіба ж одним нагодую своїх сімох діток? Здивувався Кіндрат і знову прицілився. А ти мудрим будь, радить качка, з одного зерна вирости багато.
Послухався Кіндрат її поради, приніс зерно додому і посадив у землю. Виросло стебло високе, а на ньому качани з чубчиками, а на качанах дуже багато зерен. Іде до качки Кіндрат і не полювати, а питати, чи вже час ті ласощі дітям давати. А качка знову радить: не квапся, як матимеш уже стільки зерна, що на твоєму полі все не посієш, от тоді й приходь до мене. Минув рік, ще другий, третій, вже має Кіндрат більше дивовижного зерна, ніж його поле може вмістити. Іде він до качки, а та дістає з гнізда пір'їну качину і каже: запам'ятовуй, поклади зерна в добре нагрітий і змащений жиром чавунчик, накрий і в піч постав. Та не відкривай, аж поки все зерно не розлущиться і не перестріляє, а тоді вже й діток пригощай. Називаються ці ласощі. Вона глянула на пір'їну. Попкорн або повітряна кукурудза. Подякував Кіндрат качці і заквапився додому, повторюючи про себе, щоб не забути назву заморських ласощів. Попкорн, попкорн або повітряна кукурудза, попкорн. Аж на тобі спіткнувся і трохи забув назву. Поп, поп-кукурудза або повітряний корм. Поп-кукурудза або повітряний корм. Перед самісіньким селом зустрів знайомого. Той його про щось питає, а Кіндрат лише головою хитає та руками відмахується, мовляв, вибач, ніколи спішу. Коли в хату зайшов, назву зовсім забув, а як приготувати ласощі запам'ятав. Чавунчик жиром змастив, добре розігрів, насипав зерен, кришкою накрив і в натоплену піч поставив. Як почалася стрілянина, наче хто в чавунчику полювання влаштував. Кіндрат рогачем чавунчик поворушив, а воно ще дужче бах-бах, ба-ба-бах, трах-бабах.
Постріляло трохи та й стихло. Витягнув Кіндрат чавунчик із печі, зняв кришку і висипав з нього все у дерев'яну миску. І аж тоді своїх сімох діток покликав. Сіли вони до столу, білосніжні зерна в жмені взяли, роздивляються, а найменшенький Іванко по столу їх розсипав і каже: «Баранці!» Тоді їх долонькою докупи посунув, наче отару баранців пасе, і знову «Баранці, баранці!» Бо й справді, ті на білих баранців були схожими. Та один по одному до рота, і з'їв усі. І до тата Кіндрата: «Дайте ще баранців». Відтоді Кіндрат на качок не полює. Ніколи йому. Кукурудзу на своєму полі вирощує і баранці на ярмарку продає. А щоб не забути, як ті ласощі по-чужинському називаються, він качку, що колись йому одне однісіньке зерно дала, попросив переселитися до копанки, що одразу за його кукурудзяним полем. Вона і нагадує йому, що повітряна кукурудза – це попкорн. Однак Кіндратові діти називають ці ласощі по-своєму – баранці. Малятка, казочку я вам розказав. А тепер вже час настав у ліжечко лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці потурбуйтесь про малюночки до казки Світлани Прудник, домовились? А я нагадую адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Зичу всім чудових снів. На добраніч, діти!
Спи, моя радість, засни, вогники згасли ясні, бджілки затихли в садку, Рибки поснули в садку, місяць на небі встає, світить віконце твоє, пошли скоріш до зірки. Спи, моя радість.